Я маю право, пані суддя, ви живете за наші податки, які я сплачую вчасно державі.
Заяву про перегляд заочного рішення.
Тепер дивіться сюди. Хочу вас до вашого відома. Я сужусь із підприємством УТОГ «Синевір». Справа у Леміша.
Хорошо. На цій підставі можна переглянути рішення.
Хвилиночку, я договорю. Справа у Леміша знаходиться, у суді Леміш, з серпня місяця, де до сьогоднішнього дня питання не вирішене. Із-за того, що ми не І на якому основанні винесли рішення? Спочатку вони подали вам же заяву, де неправильно вказано навіть не моє прізвище. Не було, мене не було повідомлено. Не про зміну, що я є відповідач, і не одної.
Ви можете до нас, до суду, подати заяву про перегляд заочного рішення.
Так я знаю свої права. Ви мені обґрунтуйте, чому ви так зробили.
Добре, все.
Ви розумієте, я не маю часу по судах, я волонтер, я їжу, откуда ви родом, і допомагаю там.
Добре, все.
Ні, не все. Ви мені об'ясніть, чому? Чому мене не було належним чином повідомлено? Мені УТОГ «Синевір» винен кошти за те, що я чесно відпрацював. А то, що вони фабрикують. Скажіть, будь ласка, пані суддя, чому так?
Я вам вже роз'яснила, ви можете подати заяву про перегляд заочного рішення.
Ну чому ви винесли рішення без мене? А чому я маю кожен раз нанімати адвоката, захисника, щоб подавати, якщо я чесний? Ви мені оплатите ті кошти? Та до яких пір цей безпреділ в державі буде? Ви жиєте всі за наші податки, які ми сплачуємо. Ви пойміть, ви маєте йти. Не то що, вам що, заплатили гроші? Скажіть, будь ласка.
Ви можете подати заяву про перегляд заочного рішення.
Пані суддя, та я знаю, що я можу.
Все.
Мене серце хватає від такого рішення. Заочно. А якщо б рішення, я не отримав ще вашого рішення. Прийде через 2 місяці, так як приходить. І що тоді? Сплачувати ті кошти? Чи до вас прийти їх просити? Покажіть мені, будь ласка, підніміть справу, де я був належним чином повідомлений. Про розгляд справи.
Пишіть заяву на перегляд.
Я вже написав, тільки що вам здав.
Хорошо. Завтра приходьте, знайомтесь з матеріалами справи.
Завтра дуже велика проблема. Післязавтра можна?
Можна.
Тому що завтра я буду у солдатів на 24-му бригаді.
Добре. Післязавтра приходьте, знайомтесь з матеріалами справи.
Ваша честь, я не розумію, чому так. Совість є в когось тут? Дякую, до побачення.